Усім миру Божого. Зараз ми живемо в надзвичайно важкий час, коли в Україні вже четвертий рік іде така страшна кровопролитна війна. Політики передбачають ядерну війну і природний колапс, і взагалі життя по всьому світі щороку стає все гіршим. Нам усім необхідна Божа благодать, в ній і Божий захист, і Боже благословіння, і кінець війні. Апостол Петро, Божий помазаник, показує, як нам отримати істинну Божу благодать. Благодать по Петру передбачає життя по волі Божій, життя по духу, коли відкинути усі бажання плоті, матеріальні цінності і цінності плоті повинні бути замінені духовними цінностями. Бог повинен стати на перше місце в житті людини. І як Ісус віддав своє життя за, за спасіння кожного з нас, так і кожен з нас повинен віддати своє життя ради Христа і Євангелія. І в цьому вихід для кожної людини і для усього народу в цілому.